Друзі, вітаю! Європейська комісія розробляє і працює над створенням плану повернення українських біженців до України після завершення бойових дій. Наразі в країні, в країнах ЄС проживає більше чотирьох мільйонів до п'яти мільйонів українців, найбільше в Польщі, Німеччині, Чехії, в багатьох інших країнах. Про це пише Політико, і вони хочуть розробити план повернення українців додому. Пишуть окремі закони, постанови і будуть намагатися по завершенню війни це зробити. Ви знаєте, що росіяни хочуть коротке перемир'я, вибори, а потім підписання довгого. А європейці вже чекають десь, щоб нас потрошки відправляти. Давайте це проаналізуємо, тому що це важлива історія. У нас багато українців живе за кордоном. Важливо це знати, тому що це стосується кожного. Підпишіться на цей YouTube канал. Ми боремось з російською пропагандою. Ми підтримуємо українські збори, українське військо, тому ваша підтримка надзвичайно потрібна в вигляді підписки, щоб ми були на зв'язку і витискали російські наративи. Тому підпишіться, якщо ви не зареєстровані, зареєструйтесь обов'язково і поставте підписатися. Отже, Єврокомісія прагне розробити механізм поступового та обережного повернення, щоб уникнути різкого потоку мігрантів, який міг би створити навантаження як на Україну, так і на країни Європейського Союзу. Брюссель пропонує країнам ЄС створити центри єдності, інформаційні хаби, які надаватимуть консультації та підтримку українцям, що планують повернення. У цих центрах допомагатимуть із пошуком робити роботи в Україні або в країні перебування, пропонуватимуть мовні курси та культурні заходи. Перші такі центри з'являться в Німеччині та Іспанії. Тимчасовий захист для українців в ЄС планують продовжити до березня двадцять сьомого року. Після цього країни Євросоюзу мають сприяти переходу українців на інший правовий статус. Винятки передбачені для вразливих груп, хворих, вагітних або батьків дітей, які навчаються у школах, щоб вони могли залишатись на довший термін або отримати спеціальні умови. Паралельно з цим деякі країни ЄС вже починають збільшувати виплати за повернення українців, про що я вам писав в одному з наших відео. А, також а, подивіться це відео, зверху ви побачите підказку, можна його подивитися. Одна з країн взагалі хоче збільшити виплату за повернення до тридцяти двох тисяч євро, тому не пропустіть, подивіться.
Україна теж не стоїть на місці. Зусиллями Укроборонпрому уклала договір з посольством України в Польщі на залучення кваліфікованих кадрів для роботи в вітчизняній оборонці. У прес-релізі говорять, що програма повернення українців дозволить вимушеним переселенцям отримати престижну стабільну роботу в Україні, мати соціальний захист, а також перспективи для розвитку та зростання. Однак, чи буде реалізовано це в реальному житті, подивимось наперед, загадувати не будемо, але будемо над цим точно працювати. Однак, не тільки Україна та Європа хочуть поверну... повертати біженців додому, аналогічне рішення обговорюють і в Сполучених Штатах, плануючи виділення двісті п'ятдесят мільйонів. Про це пише The Washington Post із посиланням на відповідні документи. Відомо, що в країні перебуває двісті тисяч біженців з України. Попередні плани ініціативи – це право на отримання тисячі доларів в разі добровільної депортації з країни. В лютому двадцять п'ятого року Україна підписала з Німеччиною декларацію про створення центрів єдності в Берліні. Як зазначили в німецькому міністерстві внутрішніх справ, так звані центри єдності призначені для підтримки українців, зокрема у пошуку роботи в Німеччині, а також в Україні і для надання їм допомоги в можливому поверненні на батьківщину. Вони стануть важливими контактними пунктами для українців у зв'язку з їхнім можливим поверненням на батьківщину, а також для пошуку роботи, мовних та освітніх програм. До речі, відомо, що після двадцять четвертого лютого двадцять другого року на території Німеччини проживає один мільйон двісті п'ятдесят тисяч українців, що поїхали від війни. Понад триста шістдесят тисяч із них – це діти та підлітки віком до вісімнадцяти років, а понад шістдесят відсотків дорослих біженців – це жінки. Окрім того, двісті тисяч українських біженців вже знайшли роботу в Німеччині завдяки урядовій програмі Job Turbo. Чехія також стане однією з країн, де відкриють подібний хаб єдності. За словами прем'єр-міністра Петра Фіали, Чехія є, є країною з найбільшою кількістю українських біженців на голову населення. Зараз в Чехії працюють сто шістдесят тисяч українців. Ми не хочемо чекати до останньої хвилини на інформацію про те, яка ситуація буде далі, каже Фіала. У нас у червні буде проходити засідання в Міністерстві внутрішніх справ. Там, я сподіваюся, що буде визначена європейська позиція і запропоновані рішення. В Нідерландах в вересні двадцять четвертого року розглядали питання повернення до України військовозобов'язаних чоловіків. Це відбувалося під час передвиборчої кампанії, коли опозиція висловила стурбованість через те, що десятки тисяч українських чоловіків зараз перебувають в Нідерландах, коли уряд хоче, щоб вони повернулися додому, щоб захищати країну або допомагати у її відбудові. Під час обговорень прем'єр-міністр Нідерландів зазначив, що президент України Зеленський дуже обережно підійшов до питання примусового повернення чоловіків призовного віку.
Загалом в Нідерландах проживає сто дві тисячі українських біженців, з яких вісімдесят три тисячі розміщені в муніципальних притулках. Згідно з статистичних даних, серед біженців сорок відсотків чоловіки, шістдесят відсотків жінки, серед чоловіків близько дев'ятнадцяти тисяч призовного віку. Наразі в країні серйозна проблема з пошуком житла. Станом на листопад двадцять четвертого року серед біженців мали роботу понад п'ятдесят п'ять відсотків. Як показують дані, з майже п'яти мільйонів українців прагнуть повернутися сорок відсотків, ще двадцять відсотків вже точно хочуть залишитись за кордоном, а за інші сорок відсотків буде йти супервагома боротьба. З наших біженців вестимуть боротьбу на ринку праці і Україна, і Німеччина, і Польща, і Чехія, і багато-багато інших. За словами очільника Міністерства єдності пана Чернишова, тридцять відсотків громадян зможуть повернутися після настання безпекових стабільних умов проживання в Україні, а згодом повернуться і решта сорок. Правда, в міністерстві більше говорять язиком, менше роблять руками, але тим не менше намагаються фронтити цю тему, відмоніторювати, але до конкретних дій поки що так і не перейшли. Більше займались підготовкою до виборів, соціологічними опитуваннями, більше займалися розкладанням грошей з Нафтогазу, але менше займалися реальними справами українців. На жаль, на жаль, але віримо, що колись це зміниться. Що каже міністр? Повертати українців, само, сам собою термін не дуже коректний. Це рішення, яке ухвалюватимуть українці самостійно. Наше завдання – бути конкурентноспроможними, тому що за ті сорок відсотків ми будемо конкурувати з іншими країнами. Також міністр вказує, що мається на увазі під створенням українських хабів в Європі, які їх головні завдання. Каже, що хаби підтримки єдності, хаби зв'язків українців з батьківщиною тут будуть надавати послуги, які мають підтримувати українців. Юніті-хаби будуть не тільки в столиці, а можливо і в інших містах цих країн, тому що українців багато. Головне завдання таких центрів – збереження зв'язку з Україною, це і професійний розвиток, отримання освіти українською, розвиток українства. Для деяких біженців є проблемою шкільна освіта, зокрема через брак місць. Тож ми зобов'язані забезпечити такий формат навчання, щоб українські діти залишались в українському контексті, щоб їхнє майбутнє повернення не було проблемою для них самих, а також для української системи шкільної освіти, каже Міністр. Друзі, підпишіться на цей YouTube канал, якщо хочете отримати більше новин і про українців за кордоном, і про переговори, про війну, про політику, все те, що має відношення до нашої рідної батьківщини. Підпишіться на цей канал, зареєструйтесь, якщо не зареєстровані, якщо зареєстровані, просто натисніть клік, і ми будемо з вами на зв'язку. У мене до вас питання, чи плануєте ви повертатись цього року, або, наприклад, якщо цього року військові дії не завершаться, чи плануєте ви повертатись наступного? Напишіть, будь ласка, в коментарях і також вкажіть країну, з якої ви пишете цей коментар. Дорогі, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!